Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про камелії, про догляд і що вони люблять, що вони не люблять, як досягнути гарного цвітіння від камелії. Наскільки ця квітка гарна, неймовірна, офігенна, неперевершена в цвітінні, це просто королевішна зимового цвітіння, зимова троянда, як завгодно її називайте, вона неймовірно гарна, красива, але здохнути вона може просто в рандомний момент. Вона настільки красива і неперевершена, офігенна, неймовірна, настільки вона примхлива, так вона собі це може дозволити. Тож, де вона в мене росте? Це зимовий сад, там далі вже є добрива, про які я буду розповідати. Переважно в мене цитруси, плодові рослини. Тобто спеціальних умов для неї немає. Тут ось і непентеси, лимони, мандарини, тут манго росте, стоять вони, орхідеї квітнуть. О, зараз покажу вам нову орхідейку розквітла. Отак, щоб вже для повної краси. Бачите, яка гарна, красива. Сподіваюсь, різкість там була. <laughs> Тобто спеціальних умов в мене для них не створено. І мій зимовий садочок для них трошки не ті умови, які б їм хотілося, бо вона любить більш таку прохолоду, у мене доволі таки тепло в зимовому садочку. Сьогодні 5 лютого 26 року, вночі було мінус 10, в зимовому садочку рано вранці було плюс 8, зараз ось 16 градусів плюс, але на вулиці є мороз. Цього року я бачу, що у всіх там, у багатьох, вірніше, є температура, яка більше, ніж мінус 20 на вулиці. У нас саме така мала температура низька була, це мінус 16, мінус 20 у нас не було. Було в зимовому садочку плюс 8, менше не було цієї зими. Тобто температура тримається, вийде сонечко, буде всі плюс 20, рослинам, цимбідіумам, орхідеям, манго, це все добре. Для камелій плюс 20 це жарко. Можливо, хтось просто буде дивитися про камелії, бачите, скільки лимонів висить. Тож поруч з камеліями ростуть банани, манго, орхідеї. Ось ще яка красотка. Цимбідіум, купа буде скоро квітнути, багато квітоносів. Кава велика, там є плоди, але вони зелені, зараз туди не полізу. Там зверху ананаси. Ананас один було недавно зірвано, останній. Мандарини, це мандарин Кінг, він дуже великий. Плоди по сорту у нього дуже великі. Як бачите, ось це взагалі розміром з дитячу голову буде. І, звісно ж, камелії. Багато камелій в цьому році я продала, бо перевагу надаю цитрусам і плодовим. Місця стало мало, рослини розростаються.
До мене приїхали цитруси великі, зайняли все місце, тому довелося позбутися частини камелій. Хоч мені дуже шкода було з ними розлучатися, але я не шкодую, що я їх продала, тому що вони потрапили до людей в гарні руки. Сподіваюсь, у них там все гарно. Тож, давайте тепер по порядку по камеліям. Є вони різних кольорів, від червоної, білої до всіляких там смугастих. Квіточки махрові, не махрові, зараз, блін, хвилиночку, не там фокусується. Це, дивіться, бономіана, яка смугаста гарна квіточка, наче троянда. Квіти неймовірно гарні. Камелії переважно вони не пахнуть. Є сорти прям дуже-дуже ароматні, але це окремі сорти. Щоб ви розуміли, оця гарна, красива, неймовірна квітка, вона майже не пахне. І тільки окремі сорти. То, щоб ви хотіли отримати аромат, відчути, це треба замовляти спеціальний сорт камелій, який пахне. Вони так і називаються, і там буде обов'язково вказано. По цвітінню що? Що ми маємо? Всі камелії квітнуть в різний проміжуток часу. Нема такого, що вони будуть квітнути у всіх одночасно. Ні, всі вони квітнуть в різний період року. Хтось починає вже там жовтень, лютий, вже вони починають отак от накльовуватись, і ви будете бачити, що вони скоро заквітнуть. В когось будуть бутони дуже довго стояти, і заквітнуть вони аж ближче до весни. Тож, не поспішайте панікувати, якщо ваша рослина не квітне, а вам вже дуже хочеться. Ні. Можливо, вона буде квітнути пізніше. І, скоріш за все, це так і буде, тому що період цвітіння в них дуже такий розтягнутий, вони всі квітнуть в різний період року. Хтось раніше, хтось пізніше. Переважно до весни вони всі відквітнуть. І все, в них почнуться прирости, в них почнеться активне життя. Також тут є камелійка на підвіконні. У нас там мороз і все розтаяло. Ось, в неї квіточка вже відпала. Дивіться, яка була вона красива, така насичено рожевий ніжний колір. І квітка як у трояндочки. Також там є ще фатальна жінка. <laughs> Тобто камелій стало в мене набагато менше, але продавала я їх вже всі. Вони були дуже класні. За літо вони гарно наросли, були дуже красиві, багато було бутонів. Сподіваюсь, вони порадують цвітінням своїх нових власників. Тож там орхідейка квітне. Тут поруч камелія, яка ще в бутонах, і буде вона, до речі, ароматна. Це вона ароматна чи ні? Що треба подивитися на бірці. Якщо вона ароматна, там буде вказано, що вона буде ароматна. Тобто, бачите, якщо ця квітне дуже активно, Інші вже відквітли і квіти відпадають, то дехто ще навіть не квітнув. А давайте зразу про хвороби і про шкідники. В домашніх умовах я не помітила, щоб гортензія ой, камелія якась страждала від якоїсь хвороби або від шкідника. Ні, тому що оброблюється весь зимовий садочок від шкідників, і від хвороб періодично це робиться обробка від грибкових хвороб, щоб цитруси не хворіли, і манго особливо, тому все це потрапляє на камелії. В принципі, ніякої там хвороби я на них не помічала. Єдине, що ви можете придбати вже рослину з магазину або там з розплідника, з питомника, де ви їх купуєте, може бути мучнистий червець, борошнистий або щитівка. Як такових кліщів я в них не бачила, бо листячко в неї ось таке, знаєте, кожисте, таке тверденьке, глянцеве. Мабуть, кліщам на ньому незручно. Кліщів я не помічала, а ось приїхати з борошнистим червецом або щитівкою вона може. І це прям вже закладено в ціну, я вам скажу. Бо ціни на камелії гарні, красиві, великі. <laughs> Якби не було шкідників, можливо, вони були б трохи дешевшими. Ну, а так маємо, що маємо. Якщо ви бачите на листях некроз, приблизно ось як отак от. Але це вже листочок, який відмер. Ці листочки, ось бачите, тут є плямки на них, вони, це опіки, це варієгатна камелія. Вона виїхала на вулицю у мене дуже рано, я їх повиносила, і, на жаль, сталося так, що було таке пекуче сонце, і вона підгоріла. Було у мене таке, підгоріла ця варієгатна і ще одна. Тобто це не хвороба. Але і оцей край листочка, да, він просто вже не живий. Він тут відмер, бо, бачите, ще тут його хтось пожер. Якщо, до речі, ваші рослини перебувають на вулиці, ви їх виносите, то може бути отаке. Їх просто можуть поїсти якісь жучки, є пчоли-лісторези, які вирізають гарно листочок. Можуть бути якась гусінь впасти з дерева. Їх можуть поїсти. Вони можуть бути отакі поїдені. Це через те, що вони перебували на вулиці, трошки підгоріло і трошки їх хтось пожер. Приліз, пожер і втік. Все. Більше ніяких шкідників на них не було. Тобто можуть бути опіки від сонця, якщо вона стояла в зимовому садочку, на балконі, в будинку, а потім винесли на вулицю, опіки можуть бути. І все. Якщо ви впевнені, що ваша рослина не підгорала, але є некроз, і некроз є великий такі листочки, да, коричневі, які відпадають, ви заливаєте вашу камелію, ви її просто сильно заливаєте. Вона не любить, коли її заливають.
Не можна її залити, але її не можна і засушити, тому вона у нас панянка така примхлива. Якщо їй все ок, бутони класні, листочки такі зелені, малахітові, вон там далі біле ще не квітне. Все добре, листя в неї красиве. Як тільки ви бачите плями на листях, знаєте, ви її залили. Якщо ви її засушили, листя просто там впаде і воно у вас помре. Ну, на жаль, таке є. Тобто дуже-дуже треба відрегулювати полив на вашій рослині. Особливо ці камелії, вони дуже-дуже вибагливі і примхливі щодо поливу. Засушити не можна, перелити також. Також треба багато сонця і світла денного. Тут вона у мене в притінку. Що не дуже альо, але, на жаль, місця мене для них стало мало. Стало набагато мало, тому довелося з ними розлучитися з камеліями. Але трошки я собі все-таки залишила. Тож, треба обов'язково відрегулювати полив. Сухість вони не люблять, залив вони також не люблять, але ґрунт повинен бути ледь-ледь вологим весь час. Тож обов'язково, обов'язково за цим слідкуйте. Також температура впливає. Якщо у вас, ви дуже хочете спробувати, але у вас сухе повітря, треба ставити зволожувач повітря. І також слідкувати за температурою. Якщо температура велика, то, можливо, вона буде швидше висихати. Якщо ні, то вона не буде швидко поглинати вологу. Тому що, коли камелії квітнуть, ось вона вся така в красі, ось там квітів багато, не можу до всіх дібратися, щоб показати, буде квітнути ще довго, бачите, бутонів багато. Саме в цей період, коли в неї бутони, коли вона квітне, вірніше, вона в стані спокою. Тобто води вона поглинає набагато менше, ніж в неї в той період, коли в неї почнуться прирости. Тож, слідкуйте обов'язково, квітна камелія. Дуже класно. В цей період спокою в неї. Води вона поглинає менше, слідкуйте обов'язково за поливом. Не дайте їй ні засохнуть, але і не залийте її ні в якому випадку. Так, з хворобами зрозуміло. В принципі, вона не хворіє, але якщо ви бачите який-то незрозумілий наліт, обробіть препаратами від грибка. Може бути який-то грибок, я його не спостерігала, тому що все оброблюється періодично. Шкідники також, якщо на вулицю виносите, може хтось пожрати ваші листочки. Не просто поїсти, а реально жруть, блін. Вони такі потім з візеруночками. Можуть підгоріти на сонці, якщо ви винесли на сонечко, можуть бути опіки. А якщо некроз, ви свою рослину заливаєте. Якщо просто кидає листя, все, ви її засушили. Якщо ви прогавили полив і бачите, що рослина кидає дуже листячком, перевіряйте і не засушуйте вашу камелію.
Як тільки ваша камелія відквітне, оце все відквітне, якийсь бутончик, можливо, впаде, якщо їх так багато, якась, можливо, квіточка не дорозкриється, якщо їх також багато і їм не вистачає якихось умов, просто вологості або дуже висока температура. Дуже високу температуру вони не люблять, навіть у мене. Коли прогрівається зимовий сад, виходить сонечко, і тут от навіть взимку плюс 25, їм це не подобається. Максимальна температура – це плюс 15-16 для них. І все. А вище 20 – це буде для них саме спекотно в період цвітіння. І тому вона може скинути бутони і не розкрити квіточки, або вони розкриються, але не дуже добре. Тож, якщо у вас взимку більше 20 температура, більше плюс 20, то їй буде некомфортно для цвітіння. Якщо ви за нею класно доглядаєте, вона буде зелена, красива, гарна, але цвітіння буде страждати. Ну, що є, то є, це квітка зими, і треба враховувати це. Якщо на балконі плюс 15, буде норм. Ставте зволожувач повітря. Оприскувати по листочки, ну, це взагалі безтолкова така затея, тому що це ви не зволожите, ви тільки можете цим нашкодити. Ви реально цим нашкодите будь-якій рослині, якщо будете пшикати по листю. Не треба цього робити. Треба зволожити і збільшити вологість повітря. Ставте зволожувач повітря. Ні в якому разі не пшикайте, бо це ви тільки нашкодите. Попаде волога з вашого оприскувача на квіти, квіти будуть зіпсовані. І ви не побачите ось такої гарної квіточки, такої троянди. Ви її не побачите, бо квіти будуть зіпсовані. Що ж любить наша ця королевишна? <laughs> Ну, реально королевишна, реально, нереально гарна квітка. Так, вона, по-перше, любить кислий ґрунт, об'ємний горщик, горщик будь-який вибирайте, який можете собі дозволити. Було б класно, якби це була глина. Але я на таку кількість рослин не можу накупитися глини, глиняні горщики, вірніше. І тому що поступово все одно треба рослини пересаджувати. І з цього гарного плетеного горщика її також треба буде пересаджувати. Тож, купили ви рослинку. Якщо ви отримали дуже камелію з дуже мокрим ґрунтом, пересаджуйте її обов'язково. Спочатку виньте її з горщика, поставте на газети, на бумаги, на рушники оці серветки такі. І просушіть її обов'язково ґрунт, а потім пересадіть. Бачите, через те, що вона отак от росте, стоїть у мене під мандаринами, он там артанік, тут кінг над нею висить, їй мало сонця, мало денного світла, і вона може кидати листочки. Поодинокі там листочки можуть падати. Не без цього. Вони були на вулиці дуже довго, до речі. Мої камелії на вулиці були дуже довго, прям максимально допізно, потім я їх занесла. Так, купили ви камелію.
Переконали, що в неї сухий ґрунт, хай у вас стоїть, адаптується буквально кілька днів. Якщо ґрунт дуже мокрий, обов'язково просушуйте. Камелія не любить мокрого ґрунта, і тим паче це дуже шкідливо, якщо ви купуєте камелію взимку. В морози вона може підмерзнути, коріння може підмерзнути. Хоча ця рослина і любить прохолоду, да? Вона любить її, але вона не любить все-таки морози. Є сорти, які для вулиці предназначені, вони витримують морози. Але купувати таку рослину в горщику і пересилка – це дуже шкідливо, це може бути дуже травматично і рослину можна втратити. Тож все-таки замовляйте по прийнятних сприятливих температурах. Отже, купили ви вашу камелію, раденькі, щасливенькі, треба пересадити. Горщик збільшуємо, як завжди. Буквально там на два пальця приміряли, подивилися по діаметру, щоб горщик був більше, щоб там у вас вліз свіжесенький ґрунт. Так, дивіться, є у всіх рослин коренева шийка. Ось корінець старий, ця камелія у мене вже кілька років росте. Кореневу шийку заглиблювати не можна. І вже в неї багато коріння, це коріння камелії. Як бачите, її також треба буде навесні пересадити. Коли почнуться прирости, росте гарно коріннячко, саме тоді час робити всі пересадки. Якщо у вас там в горщику декілька рослин, а ви хочете їх розділити, то весна саме сприятливий час для всіляких пересадок. Кореневу шийку не заглиблюємо ні у якої рослини, ні у цитрусів, ні у камелій, ні в якої рослини не заглиблюємо кореневу шийку. Що по субстрату? По субстрату саме класно брати для камелії ґрунт для лохини. Мені дуже подобається Пітфілд, але наразі, коли я вчора поїхала за ґрунтом, я його не знайшла. Тож, можете брати саме той, можете взяти Пітфілд, ну, принаймні я ці ґрунти використовую і впевнена в більш-менш їхній якості. Головне – це ось цей pH. Можете взяти кислий торф, що вам заманеться, що ви знайдете, але головне – це оцей pH. Взяли, додали перліту, додали, можете додати ще кору подрібнену, таку дуже-дуже подрібнену соснову кору, буде це для камелій тільки в кайф, бо вони люблять підкислений ґрунт. Саме підкислений ґрунт для ваших камелій. Вони від цього кайфують, вони тоді ось такі гарнючі, красивучі, темно-зелені, малахітові, ну якщо ви тільки їх не підпалите на сонечку. Ну то все тимчасово і все виправиться. Росте камелія не дуже швидко. Тут у неї ось є бутони на цій гілочці, да, наприклад, покажу вам.
Вона відквітне і видасть прирост, ну, сантиметрів там буде 15-20. І потім він починає визрівати і починають формуватися бутони. Бутони наливаються влітку, десь з середини літа вони починають формуватися, наливатися. Як бачите, вони формуються на краях гілок, тобто на краях молодого приросту формуються бутони. Тож головне їх вчасно не зістригти, не пошкодити ті прирости, іначе ваша камелія не заквітне. Ось яку гілку не візьмемо, на краях є бутони. Ось, тобто це буде приріст десь сантиметрів 20, і буде він весь, вже потім почнуть формуватися бутони. Бутони сформувалися, і з середини літа ми припиняємо будь-які їм підживлення вносити. Бачите, ось буквально на краях бутончики. Ну і приріст тут був, ну це взагалі невеличкий приріст. Тут квіточка була зрізана, тут маленький приріст. Тобто камелія не росте прям офігенно швидко. Тобто по ґрунту зрозуміло. Звертайте обов'язково увагу на pH. Кислий торф беріть, підвел для лохини, для рододендронів, для гортензій цей ґрунт підходить. Головне це зверніть увагу на pH. Так, пересадили ми нашу квіточку, додали туди перлітіка, додали кори, все окей. Посадили, полили обов'язково з радіфармом, це простимулює наше коріннячко, їм буде також добре. Що по добривам? Ну, по-перше, якщо ви весною пересадили, то одразу не поспішайте давати їй добрива, тому що добрива також повинні бути з підкисленням, обов'язково. Вона любить кислий ґрунт. Ви ґрунт свіжий дали, там в ньому є все абсолютно. Тож ви можете перший рік навіть і не підживлювати. Поки вона видасть прирости, їй цього вистачить. Це головне полив. Надалі, якщо вам ще не потрібно пересаджувати камелію, так як оця була не пересаджена і росла в цьому ґрунті, і ця також була не пересаджена. Що по добривам? Я люблю ось таке добриво для лохини. Можете взяти будь-яке інше. Для гортензій, для рододендронів, для лохини всі ці добрива підходять для камелії. Єдине, що візьміть трошки меншу концентрацію, якщо ви будете от таким рідким яким-то поливати. Також для неї підходить сірка гранульована. Вона взагалі дуже класна, ця сірка. Один пакетик взяли, рознесли по гортензіям широколистим, по камеліям, під каву, під чай, чайна камелія і під лохину. Всім вона підходить. Мені подобається сірка. Десь, от бачите, вона може бути зараз різної фракції. Ці шарики можуть бути тут зовсім дрібнесенькі є, тут вони такі трошки більші. А перед цим у мене була сірка, і вона була з такими шариками дуже великими.
Десь на цей горщик літрів пузатий він, ну, нехай буде на 10. Я брала десь столову ложку цієї сірки. Просто зверху розсипала, що на вулиці поливалось, воно щось повимивалось, і ще там додавався осмокот. Тому вона у мене ось така гарнюща, красивуща. Ґрунт у неї підкислений, і вже в цьому році треба її пересадити, тому що оце все, бачите, коріння, ґрунт повимивався, коріння багато, добре вона заросла. Ці, можливо, я також цю пересаджу, але може і не пересаджу. Бачите, тут ось є кора зверху в ґрунт додавалась, тут також добриво пролонгованої дії додавалося. Вона гарна, красива, листя насичене, ніяких там некрозів нема. Є тільки ось пожертий листочок, пожерта прямо вся гілочка. Бачите, як шкідники вуличні можуть їх пошкодити. Ну, можуть. Можуть. Тут також було насипано добриво. І тут ось сірка ще з минулого року залишилася. І тут будуть гарні, красивущі білі квіти. І також добривами зловживати не можна. Якщо ви дасте надміру добрив, то, звісно, рослина також пропаде. Вона дуже також не любить, якщо ви її дуже сильно повертаєте з бутонами. Якщо в неї вже бутони там понакльовувались, а ви вирішили її десь переставити, то будьте готові, вона може все це скинути. Просто отак от шарах, все впало, все пропало, все осипалось і цвітіння ви не побачите. Отже, які висновки можна зробити по камеліям? По-перше, це прохолода. Де плюс 20 в період, коли вона квітне, їй жарко, і вона може не квітнути. Влітку їй і плюс 40 нормально, вона в цей час формує бутони і надуває бутони. Вони в мене всі на вулиці, я вам показувала у всіх своїх літніх прогулянках, як вони гарно надувають бутони. Літо їм норм. Саме в період цвітіння їм високої температури не треба. Вони не будуть квітнути. По поливу не засушити, але і не залити. Як тільки є некроз, готуйтесь до того, що вам треба сушити ґрунт або пересаджувати, ви рослину заливаєте. По грибковим хворобам, ну, зробіть там профілактичну обробку на всякий випадок. По шкідникам це борошнистий червець, щитівка може приїхати з покупною рослиною, з магазину якогось. На всякий випадок обробіть або ретельно перевірте.
Кліщ її ще не їв, якщо рослини на вулиці, також можуть поїсти якісь шкідники. По ґрунту. Ґрунт тільки підкислений. Не прям совсем в хламіну там нижче там, 3,5, а от 3,5, 4,5 – це саме той ґрунт, який вам треба. Будь то кислий торф, будь то ґрунт для лохини, для азалії, для рододендронів, все підходить. Добриво також підходить. Але якщо ви рослину пересадили, то її підживлювати в цей час не треба. Пізніше ви її підживлюєте до середини літа або десь там до серпня середини, коли вже в неї є гарнесенькі бутони, підживлення припиняється. І коли вона квітне, це у неї період спокою, вона менше споживає води. Тож слідкуйте обов'язково за поливом. І буде вам щастя, будете ви насолоджуватись взимку ось такою зимовою королевішною. Ну, реально гарна квітка. Гарна і красива квітка. Тож, якщо ви її не пересаджуєте, використовуйте добрива, які підкислюють. Підкислюєний ґрунт і такі добрива вам ще знадобляться для гортензій широколистих, для кави, для чаю і камелії. Також можна додати сіру гранульовану, але трошки. І взагалі добривко трошки для камелії робіть меншу концентрацію, ніж там по інструкції є. Ця камелійка вже відквітла і вже, бачите, в неї накльовується молодий приріст. Оце буде вже молодий приріст. Цей був який-то там попізніше трошки, вже знов таки є молодий приростик. Оцих, які квітнуть, тут квіточка також відквітнеться, мало заквітла, мало бутонів дала, також є приріст. Ще трошечки і вони почнуть прокидатися. На червоній також, бачите, тут ось приріст є, тут були які-то опіки, бо посередині, а тут вже листочок був пожертий. Сподіваюсь, я відповіла на ваші питання і вам зрозуміло. Якщо ні, то напишіть, дорозкажу, поки вони ось з квітами. До речі, у мене у сусідки, у неї камелія квітне вдома, в будинку, вона її виносить на літо на вулицю, але вже вона відквітла. Пізно я зібралася знімати, трошки не встигла. Постараюсь встигнути в наступному році і показати. То що можу вам сказати? Спробуйте подружитися з цією красою. Всі поруч можуть товаришувати і лимони, і мандарини, і манго, і кактуси, і орхідеї. І ця красуня, звізда ролика сьогоднішнього просто камелія. <laughs> Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей.